Усім привіт! У мене з'явилося натхнення зробити нове відео. Тому сьогодні будемо розпаковувати ту першу посилку. Першим у нас на обзорі буде цей урод. Уродець. Дивіться, який він уродливий. Давайте його зразу розпакуємо. Все. Більше в нього нічого немає. Давайте я вам відразу покажу його голову. Ну, голова деталізована, спору нема. Його кофта, його штанці. Так, відразу зберемо. Хоба. І його палку. Зараз також зберемо. Якесь унікальне споряддя у нього. Ось так. Ну що, схожий на урода з кіно? М? Так, зараз я вам скажу більше про цього урода. У нього сама палка коштує 12,70. Найдорожча 3,69 ця оця фігня. Сама мініфігурка вийшла, якщо окремо купувати, голова 42,61, тушка 51 гривня 77 копійок, 28,76 ножки. Ну, я вийшов в плюсі, купивши цю мініфігурку, вона обійшлась мені в 60 гривень. Так що вигода є, але нема. Так. Наступне буде у нас Бетмен. Бетмен. Зараз. Оба. Як воно тут приклеїлось. Все, більше тут нічого нема. Залишимо уродця за кадром. Так. Бетмен у нас виходить, всі його снаряддя, споряддя в 32 гривні 97 копійок. Найдорожчою деталлю в цьому наборі є його пістолет.
Зараз. Ось він такий. Він коштує 13,44. Наступна найдорожча деталь — цей скос. Він стоїть 2 гривня 40 копійок. Ось він. Ну, давайте зараз зберу його. Ну, давайте ще хлопця подивимося. Таємничого лицаря. Так, ну він прям шолом у нього дефолтний коштує 44 гривні 29 копійок. Да. Потім голова Брюса Вейна. Саме цікаво, як вона зроблена. Бачите, це для шолома, що у нього білі очі. Тут. І ротик. Навіщо це робити? Ну. Потім 28 гривень 19 копійок тушка. І ноги 19,08. Так, на голову я зря. Потім тут є фігня на шею. Вона не сильно дуже коштує. Так. Тепер можна й голову поцепити. Хоба. Шолом. Ну, виглядає трохи достойно. Очі прям виліті. Весь в матір пішов. Так. Зараз будемо збирати. Ось тут такі фігні. Так, тут зараз крило чи підкрилок, як воно правильно називається у Бетмена. Хопа, хопа, хопа. Так, крило раз. Хопа. Хопа, хопа, хопа. Два. Залишилось ще дві отакі жовті піпки. Вони, мабуть, з іншої сторони йдуть. Хопа. Інструкції нема, бо журналу нема. Тому дивимося на те, що маємо. Ну, він, звісно, баланс тримає. Нічого собі. Подивіться на це чудо. Так, і ще пухкалку йому зберемо. Так, бачите, як вона цікава пухкалка. Шия, звісно, виходить у нього прямо як у жирафи.
Жираф та урод. Звісно, тримати баланс. Це треба постаратися. Так. І наступний отакий робот. Тут навіть є екстра частини, детальки. Так, оба. Ну, тут цілий букет. Ні. Не улітайте. Так. Так, і робот у нас виходить по запчастинам. Зараз вам скажу, на 139 гривень 89 копійок. Він мені, цей робот, обійшовся в 30 гривень. Чувствуєте? Бізнес, який я вигідну покупку зробив. Я прям багатію. Так, найдорожчою деталлю є оця піпка. Сьогодні без ребусів. Бачите, яка піпка. 9,74 ось такий пульт. 8,66 отака штука. Нічого собі. Так, ну і цікаво, тут є. Це як воно? Металодетектор. Коштує 5,22, якщо вам потрібно. Його окремо буде купити. 2,07 пилка. Топорик. Ось такий. Давай фокусуйся на топорику. Не хочу топорику. О, зараз фокусується. Давай, не позорь мене. Бо куплю собі Galaxy Fold. Третій. Чашка тут є. З цікавого також. Хоба. І ще з найдешевшою деталлю є така фігнюшка. Антенка. Гривня 0,7. Подорожче, ніж сіра. Так що ось так. Ну, цю я фігню зберу за кадром. Ого, тут я тільки що дізнався, що тут є екстра деталь. В наборі використовується одна така за 12 гривень 19 копійок. І тут є екстра деталь. Ось вона. Бетмен помер. Ще одна. Це Ось так от. Бачите, як вигідно. Купив набор ще на 12 гривень подарунок. Ось так от. Ну, я зберу набор цей за екраном, магію монтажу. Ви навіть не побачите, як я його збираю.
A few minutes later.
Так, і ось робот. Внебрачний син Оптімуса Прайма. В нього крутиться голова. Є отака штука. Не знаю навіщо. Щось там. Ось ці речі взагалі не використовуються, валяються. Бачите? Йому можна давати в руку. Цей фонарик тільки існує для того, щоб бути. Можна вставляти йому, заміняти речі, забрати молоток, вставити детектор. Типу він моднячий, вміє цим користуватися, але це не точно. Так. І ще було екстра детальки. Як я казав, залишилось. Тут. Ну, цей робот, внебрачний син Оптімуса Прайма, існує тільки для того, щоб його розібрати та пустити на інші благі цілі. Цілі великі та причудові, а йому існувати заборонено. Все, до нових зустрічей.